Ілля Марченко, капітан жіночої збірної України в Кубку Біллі Джин Кінг, разом з нами. Вітаю, Ілля.
Вітаю.
Через декілька днів розпочинається матчева зустріч нашої команди проти збірної Австрії. Наповну вже йде підготовка. Це перша ваша матчева зустріч після цього, після того, як ви очолили команду. Так, розкажіть, будь ласка, з якою емоцією ви підходите до цього протистояння, як взагалі ваш настрій і яка емоція, так би мовити, переважає? Все ж ми розуміємо, високий рівень відповідальності, це більше хвилювання чи навпаки впевненість, чи, можливо, бажання відігратися, так, після того, як ми поступилися румункам, і всі ми прекрасно розуміємо, що наша команда за своїм потенціалом зараз точно не там, де вона має бути.
Е, ну так, звичайно, я, е, якщо скажу, що я не хвилююся, це буде неправда. Е, але е, дівчата досить досвідчені, і в них все, все добре, тому головне, щоб вони не хвилювалися і показали той, той рівень тенісу, який, який вони вміють грати. Е, звичайно, зараз е, ми граємо плей-офф, е, і хотілося б, ну, ми фаворити, звичайно, хотілося б перемагати, і ми повинні перемагати, е, але бачите, що, е, можна сказати, не, не найкращий в нас склад сьогодні, тому що був е, довгий та виснажливий рік, тим паче Олімпіада була цього року, і, але все одно ми фаворити, та ми повинні перемагати, ми будемо робити все для того, щоб здобути ці, ці очки.
Якщо вже зачепили ми тему складу, так, то насправді дві новини за останні дні приголомшили нашу тенісну спільноту. Відмова, ну, точніше, неможливість зіграти Марти Костюк через травму, і потім ви повідомили про те, що Анастасія Лопата зламала руку, так, і теж не зіграє. Емоції вболівальників зрозумілі. Розкажіть, як це вплинуло на команду, будь ласка.
Ну, звичайно, я знав трохи раніше, що Марта не буде в збірній, тому був, був час, час знайти заміну їй. Так, вибір пав саме на Анастасію, на Анастасію Лопату. Я бачив декілька її матчів, вона непогано відіграла декілька турнірів в Америці, здобула непогані перемоги. Ну, досить рівень, рівень її тенісу набагато вищий, ніж її рейтинг. Тому е, вона, вона живе зараз тут, в Америці, вона, в, в Америці вона навчається в університеті, тому вона звикла до американських умов, скажімо так, е, і мала бути такою чорною конячкою для нас. Звісно, я впевнений, що австрійці не чекали її появи, але буквально за, за день до початку підготовки вона впала на тренуванні та зламала руку. І е, що ж тут поробиш, часу вже шукати заміну не було, тому що ну, ми е, маємо чотири гравчині, тому щось, щось шукати не було сенсу. І вона проявила ініціативу е, все одно приєднатися до команди. Вона хотіла бути е, тут, в Далласі, нас підтримувати, допомагати чим може. І е, я дуже радий е, такій е, і ініціативі, тому що нам потрібні гравці, які прагнуть бути в збірній.
Е, Ви ще продовжуєте свої професійні виступи, але у інтерв'ю ви неодноразово вже наголошували на тому, що ставите в пріоритет саме тренерську роботу з командою, що вона не обмежується, скажімо, тільки оцим тижнем перед е, матчами Billie Jean King Cup, вона більш така тривала, ви слідкуєте і за нашими тенісистками, і за суперницями. Е, Розкажіть, будь ласка, які акценти ви розставляєте у підготовці, у тактиці, у ментальній, у фізичній підготовці? Що для вас найважливіше? От час, який ви проводите з командою, е, най, такі найвагоміші моменти, які ви намагаєтеся передати гравчиням?
А, ну, дивіться, я ну, сказати, сказати чесно, я не дуже слідкував за жіночим е, тенісом останні роки, тому е, коли мене призначили на цю посаду, я мусив е, наздогнати все те, що пропустив, тому я дуже ретельно вивчав, е, як грають е, на, наші дівчата, е, як грають австрійці. Я їздив до Австрії, дивився е, турнір, е, їздив на ю ес Open, дивився, як е, грають наші дівчата, яку тактику краще обрати, кого поставити, ну, що, щоб, щоб я мав уявлення, як спілкуватися з ними. Теж я з, з, з усіма в контакті, навіть з тими, що сьогодні не вдалися, і е, готу-, готувалися до цього матчу досить ретельно. Е, саме тут вдалося, ми зробили ставку на, скажімо так, на регенерацію, тому що кінець сезону, а, відіграно дуже багато матчів, дуже багато турнірів. А, вже, звичайно, кожен гравець має свої якісь мікропроблеми, мікротравми, а, навантаження. Так, тому е, можу сказати, що тут був акцент на тому, щоб в суботу та неділю вони були повні сил та були готові е, е, грати за кожне очко, бігати за кожне очко.
Ми будемо грати домашню зустріч. Ми розуміємо, що це вона формально, звичайно, домашня, на жаль, але тим не менше ми мали право обирати покриття. Ми обрали хард приміщення. Ми знаємо, що впродовж усієї вашої кар'єри ви полюбляли дуже якраз хард. Найкращі результати демонстрували на цьому типі покриття. ю ес Open шістнадцятого року, прекрасно пам'ятаємо. Е, Скажіть, будь ласка, це в тому числі і ваша ініціатива була, що ми зупинилися на цьому типі покриття, і як дівчата освоїлися от тут, де ми зіграємо через декілька днів уже матчі?
А, ну, <laughs> е, немає значення, яке покриття полюбляю я, тому що грати не мені. Е, звісно, ми е, йшли від того, що е, австрійська збірна е, всі е, краще грають на ґрунті, е, тому е, ми обрали хард. В нас дівчата вміють грати на всьому. Е, і е, гра, граємо саме indoor, тому що в indoor краще зберігається різниця класу, а я вважаю, що наша збірна сильніша за класом, тому ми не хочемо вітру, чи дождю, чи якісь, якихось екстремних умов. Тому саме такий вибір.
Е, Ви вже говорили про те, що слідкували за австрійками. Очікується, що одиночку будуть грати Сінья Краус і Таміра Пашек, хоча у них є також Грабхер, ще дуже така тенісистка, е, ну, пристойного рівня, відверто кажучи, але тим не менше ми є фаворитками. І на вашу думку, в чому проявляється цей статус фаворитизму, в чому наша перевага найбільша над суперницями?
А, ну, я не можу сказати, чи точно буде грати Краус та Пашек. Я думаю, що ще вчора вони не знали, кого обрати, Грабхер чи Пашек на друге місце. Я бачив, що цілий тиждень вони грали між собою, тому я думаю, що вони це рішення приймали вже тут. Так, Грабхер знялася з останньої зустрічі та від того моменту не грала, але загалом вона не так давно була дуже високо. Вона після травми ніяк не може знайти свій ритм, можливо, має ще якісь болі. Тому думаю, що вони приймали це рішення тут. Так, мені здається, що буде грати Пашек. Але в нас, в нас збалансований склад. Ми маємо таку досвідчену гравчиню, як Леся Цуренко. Вона за класом набагато вища, ніж будь-хто в австрійській команді. Потім ми, ми теж, я мав дуже важкий вибір між Соболєвою та Завадською. Вони за рівнем гри зараз подібні, але Завадська грала, наприклад, на ґрунті минулий тиждень, а Соболєва готувалась на харді, але <clears throat> важкий вибір був. Результат цього вибіру ви вже побачите на жеребкуванні безпосередньо.
Ми, я вважаю, що ми повинні десь здобувати два очки гарантовано, а ось за третє очко треба буде битися, і ми, ми готові до цього.
Ну і стосовно ще складу, якщо вже, звичайно, берегти таємницю до самого жеребкування, але тим не менше я вас запитаю, е, останнього тижня у Колумбії Катерина Завадська грала пару, дійшла до фіналу і, в принципі, сама вона говорила про те, що не очікувала від себе такого результату, такого виступу, але тим не менше відчуває, що прогресує у парному розряді. У нас є Надія Кіченок, на жаль, немає Людмили перед цією матчевою зустріччю. Ви звертали увагу на парний виступ Катерини?
Ну, звичайно, я слідкував за всіма виступами, так, я слідкував, я дивився матчі з Колумбії теж. І так, дуже великий шанс, що якщо буде парна зустріч, то саме Завадська буде в неї грати.
Ну і наостанок, дуже так прикро бачити, коли вже стартували матчі фінального раунду у Малазі, що там є Румунія, немає нашої команди, хоча ми прекрасно усвідомлюємо, який у нас потенціал, скільки у нас тенісисток у першій сотні, і дуже хочеться бачити нас теж серед когорти найсильніших. Довгострокові плани, якщо вже так брати ширше, ніж наша матчева зустріч проти команди Австрії, на, на найближчий рік давайте так, от як ви розглядаєте план підготовки команди і на які цілі це все може претендувати?
Ну так, найголовніша ціль – це попасти на цей фінал. Я вважаю, що у нас для цього, для цього є все необхідне. Але це теніс, тобто так, матч проти Румунії був дуже прикрий, але ще раз, це теніс, і може таке статися, і стається кож-, кожен день. Тобто це жіночий теніс, і несподіванок тут дуже багато. Це мета, це головна мета – попасти на цю фінальну частину. Наступного року вони трошки змінили формат, тобто в фінальній частині вже буде тільки вісім команд. Але все одно у нас, якщо буду грати всі провідні гравці, в нас дуже сильна збірна. Я ще раз кажу, я в контакті з кожним гравцем, з кожним потенціальним гравцем. Ми спілкуємося. Я, вони, кожен гравець, вони щирі патріотки. Так сталося, що вони не змогли приєднатися цього разу до нас, але це не означає, що вони не будуть грати, не будуть грати вже наступний матч. Тому так, я погодився на цю позицію, тому що я вважаю, що потенціал дуже, дуже великий, і ми не те, що попадати на фінальну частину, але ми можемо боротися за, можна і перемогу, можливо, і перемогу.
Будемо сподіватися, що перемога буде у нас не тільки в цій матчевій зустрічі. Тут уже у нас е, варіантів немає. Ми обов'язково повинні вигравати цю матчеву зустріч. Будемо дуже сильно підтримувати наших тенісисток. Будемо бажати вам удачі на новій посаді, бажати розвитку у вашій тренерській діяльності. І дякую вам за те, що погодилися на інтерв'ю.
Дякую.
Ще раз успіхів. До побачення.
До побачення.